Я думаю, що їх направлять все ж таки на Курщину. Їх таки направлять все ж таки в сторону Донецької області. От той сон, який мені снився, як не крути. Того, що там, розумієш, багато було. Ну, типу, казах, да, я розумію, розмовляв на російській мові, але там ще були азіати. Тобто там вони мовчали уві сні. Я думаю, що це до корейців також відноситься все ж таки.
Мгм.
Того, що зараз новини просто почали виходити і підтверджувати, знаєш, типу сон. Я така, блін, добре, як це змінить взагалі хід війни, якщо, ну, корейці, да, прийдуть, типу, воювати?
Так. Війни. Угу.
Ну, але знову ж таки, я сьогодні, блін, вранці дивилася по картах про цих корейців. Я питала, куди їх хочуть направити ще, мені показує південь, як не крути, все одно туз кубків з відлюдником, розумієш?
Вони спрямують в основному на південь, щоб так утримати.
Я думаю, воно буде на Курщині, Донецька область, все ж таки південь, як не крути, Запоріжжя, це в нас південь також. Да, Запорізька область, ну і так далі.
Угу. Ну так.
Херсон, блін. Туз кубків це взагалі до Херсону відноситься завжди. Я знаю, що вони планували наступ, а відлюдник якраз про окупацію говорить. Ну, таке. Є в них плани по півдню пройтися, все одно, як не крути, про наступи тут, розумієш? Ну, карти просто підтверджують з дня на день одне і те саме, по суті.
Ну так.
Ну, дивись, в принципі, нічого тут такого нема. Ну, как обычно, йдуть в конфронтацію. П'ятерка жезлов, десятка жезлів, маг, семірка жезлів. Тобто, по-перше, вони будуть намагатися вносити свої корективи і своє фе. Семірка жезлів, карта боротьби. Карта мага і десятка жезлів, вона, в принципі, говорить про те, що стратегія важка для нас. Вона, типу, партнери думають, що вона для нас неисполнима. То есть очень много того, что мы не потянем, давай так скажем.
Угу.
А ми як бачимо цей план нашими очима. По-перше, я думаю, що цей план, який буде оговорюватися, там багато чого буде приховано. І це буде правильне рішення.
Угу.
Це перше. Друге, шестірка кубків, вона говорить про те, що ми багато зробили роботи над помилками щодо минулого. Це 100%, да? Ставка буде зроблена на динаміку. І ставка буде зроблена все ж таки трійка кубків, шестірка мечів, все ж таки про контрнаступ щось також буде. Я думаю, що це, ну, там буде, але все одно воно буде не до кінця. Там якусь дадуть долю, знаєш, правди. А все остальне буде приховане. Багато про контрнаступ буде, багато про рух буде.
Угу.
Саме про рух, шестірка мечів. Ми зараз не говоримо про південь, про Курщину і так далі, ми говоримо вообще вот. Тут реально про движение и про контрнаступление, наступление на Курщине. Это самые основные темы будут. Что еще?
Ну, допомога, зрозуміло.
Ну так.
І занепокоєння, по-перше, дивись, щодо територій. Да? Тут карта Верховной императрицы, территории домой вернуть. Но еще будет какой-то вопрос подниматься про пятерка мечей, все ж і Верховна Жриця, дев'ятка мечів, занепокоєння щодо безпеки ядерної станції.
Мгм.
Оце буде ще тут. Ну, якось так. Я думаю, що там багато чого буде приховане, я просто не хочу зараз, знаєш, там карти тероризувати, спитати. Вони покажуть, просто потім в коментарях напишуть, що ми з тобою тут зараз зливаємо інформацію, я не хочу, щоб писали таке.
Ну так, 100%.
Я хоч до ранку можу сидіти, тасувати і дивитися, розумієш, детально, але поки що треба трішки притримати про контрнаступ інформації, про план.
Це точно.
Я знаю, що там є просто те, що приховане, і там багато чого буде.
Мгм.
І те, що Зеленський презентує, це просто 1% зі 100. Дивись, сьогодні я дивилася по картах, мені чітко випало, що вони планують якийсь теракт. Це південь, чітко.
Мгм.
Просто я вже розповідала про свій сон щодо півдня, щодо Одеси саме. Якраз про це видіння, яке я не хочу зараз розказувати знову, того що скажуть, що по всіх каналах вже розказувала і ще типу один раз повторюю, не хочу повторювати.
Мгм.
Я думаю, що буде, я сьогодні проглядала по картах, вони планують якісь, я думаю, це про обстріли, все ж таки. Буде якийсь обстріл там, де буде багато жертв. Я думаю, це південь, мені здається, що це Одеса. Того що чітко карти показують по Одесі. Я просто не знаю поки що, яке це місце, того що воно... Я питала про торговий центр і питала про типу отель. Мені на готель диявол падає, а на торговий центр смерть падає карта. І я така, тобто це означає тільки одне, що вони ще не вирішили, куди саме. Але якщо так проаналізувати мій сон і проаналізувати те, що сьогодні випало по розкладу, я розумію, що буде обстріл саме Одеси з жертвами.
Мгм. На жаль, ну так.
Масово. Да, масово. І сам про масові жертви кажу, коли такі обстріли, коли ми виставляємо якесь місто з свічкою. Отакий буде обстріл.
Мгм.
Це по Одесі. Ну, дивись, я думаю, що вони це говорять чисто навіть із-за того, що є все одно план. Тобто зараз є якийсь план для подальших дій. Це перше. По-друге, якщо по відчуттях брати, тобто, наприклад, якщо там ще півроку назад я сиділа і думала, блін, ні кінця, ні краю не відчуваю взагалі ніякого і ніяких підсказок не дають, то зараз, наприклад, коли я останнього разу робила на свій канал ефір, він називався, ну, давайте, кажу, подивимось 5 подій, які предвісники перемоги.
Так.
І ці 5 подій, вони вже сталися. І мені просто через день почали ось так.
Ого.
І мені просто люди пишуть: блін, так ну ми ж спитали 5 подій. Тобто я розумію, що там буде їх 155, да, але ну так просто ми коротко подивилися. Тобто, як не крути, динаміка якась йде, і воно потрішечки, потрішечки до чогось йде. Навіть по моїх відчуттях зараз я розумію, що, типу, до чогось воно 100% йде. Ми зараз не говоримо про перемогу, ми не говоримо про заморозку, ні про що. Ми просто говоримо про те, що воно кудись рухається.
Мгм.
Все одно. Поки що не бачу я кінцевої точки, але, типу, якесь вирішення буде. Навіть якщо взяти деокупацію теж Херсонської області, ну це вже, вибачте, рух.
Так, звичайно.
Я все ж таки схиляюся до того, що вона буде. Того, що це буде найлегше зробити, Херсонську область деокупувати на півдні. Ось, це перше. Друге, все ж таки готуємо ще сюрприз по Криму їм, поки не можу казати також що.
Мгм.
Але це не стосується обстрілів.
Цікаво, заінтригували.
Да, а еще им на вокзал прилетит, по вокзалу. У нас просто были предсказания, очень много падал вокзал, и потом очень много прилетело реально на... Я дала предсказание по Запорожью, говорю, на вокзал прилетит. Все такие: блин, какой, типа, там прилетело сначала на один, я потом вышла, говорю, центральный.
Мгм.
На центральный прилетело буквально через день, обстреляли. Я говорю, смотрите, говорю, будет обстрел, говорю, вокзала в России. Еще. Им подарок, говорю, будет. Почему так много вокзалов падают по картам у нас? Потому что Россия знает, что мы им ударим по вокзалу. И буквально неделя проходит, Соловьев уже в новостях говорит о том, что вы знаете, что мы по вокзалам будем им стрелять.
Мгм.
То есть я понимаю, что подтверждение моих слов, класс. Так что пусть они готовятся. Я пока не буду говорить, куда, опять-таки, потому что я не хочу сглазить. Я знаю, куда, мы уже тоже смотрели, но я пока так особо не распространяюсь. Я думаю, что им повезет очень сильно. И по Крыму сюрприз готовим тоже для них. Десятка мечів, десятка кубків, карта башні. Погано. Дуже погано падає.
Так, стосовно ще.
Поки не бачу виходу, але погано падає.
Ага.
Та як завжди.
Ага.
Двійка кубків, семірка мечів і повішений. Блін, як завжди. Я вже не знаю, що має статися, щоб вони занепокоїлися. Думаю, загрози ці були завжди. Плани також в них є. Там даже план есть на випадок смерті Зеленського. Там много планов разных есть абсолютно.
Мгм.
Это нормально. Но я уже говорила касательно переворота. Я не знаю просто, если мы это сделаем, ну, кто нас умными назовет? Россия на это рассчитывает, оно таки будет, а Россия под шумок наступления пойдет потом.
Ну так.
Ну, такое. Тут тоже как-то не совсем корректно и правильно было бы.
Мгм.
Щодо перевороту, я не думаю. Не знаю, хто що думає, я не думаю, що буде зараз переворот.
Ну, тиск від партнерів є завжди, але я не знаю, а як вибори во время війни? Я сумніваюся, тут карта смерті, фортуна, шестірка І дивись, тут зразу знаєш, про що йдеться? І тут туз пентаклів, він перевернутий, ось туз пентаклів це перевернутий падає, да? Тут посмотри, какая картинка. Тут получается дерево такое, типа, да, вот, оно вот так вот.
Угу.
Я думаю, это про целостность Украины сейчас говорится. Мы не можем провести, потому что территория оккупированная. То есть оно, ну, Запорожская, давайте на секундочку, да, Херсонская, каким образом?
Ну так.
Тут про это и есть, вот война идет. Ну, какие выборы, о чем мы? Вот карта смерти, война, ну что? Ну, я не понимаю. Ну, я думаю, що справді тут карта зірки, бачиш, шут і туз мечів падає, справді, да, буде проблема. Четвірка мечів далі. Просто проблема, знаєш, в чому? Я так розумію, четвірка мечів, шестірка пентаклів – це карта допомоги. Я так розумію, в нас просто минулого разу, коли дивилися, там падало, що, ну, коли світло вимикали, да, там падало, що ситуація буде краща, эта ситуація наладилась, да, то зараз світ є, слава богам.
Угу. Так.
Але там ще падало, що будуть якісь приколи взимку, що ми якось перейдемо трішки на автономну систему. А тут зараз по картах показують, четвірка мечів і карта шестірка пентаклів означає те, що в нас, типу, нема можливості.
Угу.
Ми планували одне, а тут зараз вже по-іншому карти показують, негативно. Тобто, я не розумію, з чим це пов'язане. Ну, шестірка пентаклів – допомога. Тобто, ми, я так розумію, хотіли якоїсь допомоги, нам просто її не дали.
Угу.
Я так розумію, це про партнерів, того, що король пентаклів зразу падає.
Партнери.
Да. Подосрали нас немножко тут, видишь.
Угу. Ну так, затягували.
На сьогоднішній день карти, да, такі собі.
Так.
Тому подивимося, як буде ближче до зими вже. Ну, мені снився сон якраз таки, ось ти ж на початку ти мене питала, я просто розповідала про нього вже.
Угу.
Типу, снилося, що я в якомусь місті знаходжусь, там, де нікого взагалі нема з людей, і місто промислове, тобто багато заводів і так далі. І я думала, що це Запоріжжя, ось, але люди почали писати в коментарях, що це, типу, Покровськ може бути. І мені просто уві сні показало, як туди заходить русня. В місто саме, окуповують місто і беруть в полон людей. І потім картинка перенеслася, я бачила в полоні людей. Типу, я бачила зі сторони просто, як вони наших беруть в полон, наших людей. Потім картинка змінилася, мене перенесли, типу, якось ця ось, ну, клітка, в'язниця, да? В полоні люди сидять.
Угу.
І я бачила серед людей чогось казахи. Я не знаю, що там казахи роблять. Чого казахи? Тобто це не корейці, це казахи, того що я чула, як хлопець розмовляв російською мовою.
Мені багато почали після цього писати, кидати багато новин. Там, я так розумію, зараз в Казахстан з Росією в якихось натягнутих стосунках, я просто почала це читати після сну. Там якась в них торгова угода, щось в них там не виходить, коротше, це перше.
Мгм.
І наскільки я знаю, що типу казахи до нас, ну, нормально відносяться, в принципі. Ось.
Ну так.
Да. І друге, мені кидали, що зараз корейці будуть воювати, типу, на стороні Росії. Але просто прикол в тому, що він на російській мові розмовляв. Ну, як це може бути кореєць, якщо він розмовляє на російській мові? Да? Тобто я трішки не розумію другу частину свого сна. А перша частина, на жаль, якась окупація буде якогось міста промислового.
Мгм.
Тобто, ну, ми вважаємо, що це Покровськ все ж таки зараз. Ну, ще зарано говорити, але я знаю точно, що зараз вони про це. Ну, ми зараз це. Давай так, контрнаступ, тема зараз для нас топ. Про це обговорюється. План він є, два навіть плани є. А і Б, типу запасний і один той, що якщо, наприклад, Росія там щось дізнається, типу, ну нічого страшного, у нас є запасний.
Мгм.
Тобто таке в нас два плани. Я просто не хочу зараз дивитися контрнаступ, того що рік назад все ж таки ми багато дивилися, багато чого було, ми багато планували, але через те, що дуже багато про це говорили, він зірвався. І ще й Америка нам палки в колеса вставила, розумієш?
Так.
Того я все ж таки вважаю, що треба зараз трішки про контрнаступ інформацію тримати в собі.
Притримати.
Да.
Так.
Він є плани, ми плануємо. Я навіть здогадуюся, коли це може бути, але поки я не скажу. Ну, того, що я не хочу зараз нашкодити якось, але він є. І він буде.
Мгм.
Тобто, і не буде так, як минулого року було. Того, що тоді дуже багато ми кому довірилися, дуже багато інформації було, а кінцевий результат ти бачиш який. І все одно я вважаю, що південь буде перший деокупований, як не крути.